У Рівному терміново шукають донорів для поранених військових. Потреба є у всіх групах крові. Запаси є, кажуть лікарі, проте значно зменшились, адже щодня більшає поранених захисників.
Пані Юлія вирішила здати кров для українських військових. Це для неї вперше.
Взагалі я волонтер і працюємо з військовими, тому допомога будь-яка їм потрібна. Тому вирішила здати кров для них.
Дізналася Юлія про потребу у крові в соцмережах. Хоче усіляко допомогти тим, хто цього потребує.
З мережі Фейсбук у мене дуже багато друзів-волонтерів, які перепощують, що потрібно здати кров. І, ну, я наважилась.
Рівненський обласний центр служби крові єдиний в області. Він забезпечує тридцять два заклади охорони здоров'я в регіоні, окрім них ще у прифронтових областях.
Потреба крові є кожного дня. В залежності від того, які замовлення йдуть з лікувальних закладів області, крім того, ми забезпечуємо ще за замовлення і ті області, які не можуть самі себе забезпечити. Тобто це в основному прифронтові області.
Директорка медичного закладу Ліна Михальчук каже, від початку повномасштабного вторгнення донорів стало в рази більше, але і потреба у крові виросла.
Зараз критично знизився запас тих компонентів, які у нас є. Не можна сказати, що у нас немає нічого. Ні, в нас є, але цей запас малий, а замовлень багато, тому і ми звертаємося, щоб донори приходили.
Донорами крові в Україні можуть стати здорові люди віком від вісімнадцяти років і вагою від п'ятдесяти кілограмів. Здати кров у Рівненському обласному центрі служби крові можна у всі дні, окрім вихідних. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.